Добрий ранок, дорогі друзі! Рада привітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо, друзі, готувати смачненький штолен. Це різдвяна випічка. Готується заздалегідь, ну хоча б за дві-три неділі. Так випічка дозріває і стає ще смачніша. Я заздалегідь приготувала цукати з апельсинових шкурок. Рецепт, друзі, є на моєму каналі. Кому цікаво, я залишу ссылочку під відео в описанні. Вибрала я інші цукати родзинки, журавлину. Все це складаємо в глибоку ємність. Рецепт, друзі, як завжди, під відео в описанні. Заливаємо алкоголем, бренді, коньяк і залишаємо на одну добу. Так буде ще смачніше. Далі, друзі, готуємо опару. Додаємо дріжджі, борошно, цукор, все згідно рецепту. Будемо все перемішувати і залишимо опару в середньому близько години. Ось так вона виглядає, накриваємо і залишаємо в теплому місці. Я заздалегідь готую топлене масло, тобто на середньому вогні розпускаю вершкове масло Потім проціджу його, щоб всі хлоп'я у нас залишились в стороні, щоб було чисте топлене масло гі. Підготували всі інгредієнти для приготування тіста. Так виглядає опара. І починаємо далі готувати тісто для штолена. В дріжджі я додаю тепле молоко, перемішуємо, додаємо до опари сіль, все, все згідно рецепта, друзі. Жовтки, все кімнатної температури, цедра апельсина. Я натираю цедру апельсина, перемішую з цукром, зберігаю в холодильнику, коли мені потрібно, використовую. Також перетираємо гвоздику в ступці, натираємо мускатний горіх, тобто всі спеції подрібнюємо ванільний цукор, пересіюємо борошно. Борошно звичайне, але гарної якості. Також основний інгредієнт – кукурудзяна мука, також її пересіюємо. Завдяки їй штолен буде дуже-дуже такий він розсипчастий. Вершкове масло кімнатної температури. Масло будемо додавати в два заходи. Зразу додаємо половину вершкового масла і трошки пізніше ще будемо додавати. Також цукор. Вмикаємо низьку спочатку швидкість, потім середню. Будемо вимішувати тісто в середньому десять хвилин. І тепер додаємо решту вершкового масла та перемішуємо іще хвилин десять. Проціджуємо цукати.
Рідина, яка створилась, вона нам потрібна буде для покриття готового штолена. Також будемо додавати горіхи. У мене очищений мигдаль. Половину я подрібнила, а половина залишається ціла. Ось так виглядає тісто. Все це, друзі, можна вимішати руками. Просто буде тяжче. До готового тіста додаємо горіхи, цукати та все знову перемішуємо. Я заздалегідь приготувала форму, розділила тісто на чотири частини та формую штолен. Викладаємо в форми і будемо залишати для підйому, друзі, в середньому дві-чотири години, а то і більше. Якщо в квартирі, в будинку холодно, то за часом не дивіться, а дивіться за тим, як піднімається тісто. Укрийте його тепленько, подушку там зверху <laughs> можна покласти, якщо холодно. Але воно повинно вирости практично до верху форми, а збільшитись як мінімум вдвічі. Ось так у нас тісто гарно піднялось. Шафа розігріта сто вісімдесят градусів, підрумянилась. Перші двадцять-тридцять хвилин випікаємо сто вісімдесят градусів, потім накриваємо фольгою. Можна зменшити температуру сто шістдесят градусів і випікати ще хвилин двадцять-тридцять. Тобто в будь-якому випадку провіряємо на суху шпажку. Вона повинна бути на виході суха, друзі. Далі ще теплі штолени змащуємо рідиною з цукатів, як я вам пояснювала, та топленим вершковим маслом, друзі. І гарно з усіх сторін припиляємо цукровою пудрою.
Потім будемо загортати штолени і залишати для дозрівання в холодильнику або на балконі в середньому дві-три неділі. Я вам покажу і розріжу, як виглядає свіжий штолен, а потім покажу, як він буде виглядати після двох-трьох неділь. Смак дуже відрізняється, але і той, і той штолен дуже смачний. Готуйте, друзі, з задоволенням. Не забудьте підписатись на канал. Попереду для вас, як завжди, багато цікавого та смачного. Пока-пока.